Ну що ж, а ви знали, що мультфільм «Мавка» встановив декілька національних рекордів прокату? Чудову пісню «Мова вітру» виконують наші лісові чарівниці, дівчатка, лауреати першого ступеня фестивалю «Ми щасливі діти України» та лауреати першого ступеня фестивалю «Шляхом мистецтва». Зустрічайте Крістіну, Мілену, Вероніку та Домініку.
Диво молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай, питай, скажу, як я люблю. Літай, літай, літай зі мною в ліс, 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 і не треба більше слів, а серце бачити, бережи завжди, ліс, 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 і неба вічна мить, а серце бачити, завжди і разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру і дощу. Слухай, слухай, і мене запам'ятай, плекай волю, пісню свою і магію. Літай зі мною в ліс, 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 і не треба більше слів, а серце бачити, збережи завжди, ліс, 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 і любов вічна мить, а серце бачити, завжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Дякуємо, дякуємо дівчатам. Оплески, ще оплески. Молодці. Молодці. Скажіть, дівчата, а ви справжні чарівниці? Справді вмієте чаклувати?
Так.
Так?
Да. Так.
Угу. І ти вмієш?
Да. Так.
Ой, дівчата, а що б ви хотіли начаклувати для України, для всіх-всіх українців?
Не знаю. Щоб не було війни.
Так.
Щоб ми скоріше могли перемогти і їздити куди захочемо.
Так, дякуємо.
Щоб не було війни.
Миру, так, всі ми хочемо миру. Дякуємо, дівчата. Нехай ваше чаклування справдиться. Дякуємо. Так. Дякуємо, заходьте, заходьте. Якщо ви ще будете співати, переодягайтесь. Якщо ні, займайте місця в залі. Дякуємо дівчаткам.